Усім салют! Ось і скінчився дві тисячі двадцять третій рік. Скінчились всі свята. А ВГ нам підготувала стінограму. Ось і вирішив я з вами поділитися. Погнали подивимось, що вони там підготували. Бойовий шлях дві тисячі двадцять третій. Дивимось, що, як він пройшов. п'ять тисяч шістсот боїв, три тисячі шістсот перемог. Ну, це майже шістдесят чотири відсотки. Найпопулярніша нація Велика Британія. Ну, challenge я грав на британцях, тому і так вийшло. Перевал, Каєр, ну, усі ці бої вісім тисяч, сім тисяч сімсот. Ви можете побачити на каналі всі ці бої зі стриму. Так, найшвидша перемога два п'ятдесят три. Та ти що, ніфіга собі, швидесенько. Рекордна серія перемог сімнадцять. Ого, як це вам вдалося. Та сам в шоці, як це вийшло сімнадцять. Стиль бою. На важких танках, звичайно, більше граю. СТшки на другому місці, ПТшки на третьому, ЛТшки зовсім не граю. Отримана медалі сто вісімдесят епічних медалей, одинадцять тисяч двісті двадцять п'ять усіх медалей. Ваша щаслива мапа, фьорди. Там, де ви в своїй стихії. Ну, здивований, я гадав, там круче щось інше буде. Найпопулярніша досліджувана техніка. ВЗ, Мінотавра, Суперкінь. Найпопулярніший преміумна машина. Ну, зіграв чотириста боїв на challenge від ВГ грав. І цікаві бої є. Середній здобутий досвід. Цей середній показник усіх ваших випадкових боїв. вісімсот дванадцять. Непогано. Середня шкода три тисячі триста шістдесят чотири, допомога шістсот п'ятдесят дев'ять, заблоковано сімсот вісімдесят. Так, успішне влучання. шістдесят чотири тисячі успішних влучань. Влучність сімдесят вісім, пробита сімдесят сім. <laughs> Виявлено машин супротивника вісімсот. Навіть не грав же ж на ЛТшки. Не знаю, як я вам це... Браво! <laughs> Найчастіше знищувана машина. Перший футюр, ФВ, йолочка не полюбляє французів. Маленьким знущаюсь. Усього знищено машин десять тисяч чотириста. Як, як що там, що там, як раптом знадобиться когось прибрати, ми знаємо, де, <laughs> до кого звернутися. Добре, добре. Знищена пожежею дев'яносто чотири. Кількість машин супротивника так. дев'яносто чотири підпалені дубці. Знищено тараном. На абордаж. Так само майже дев'яносто три. Дивно. Дивна, дивна цифра. Ваш заклятий ворог. Леопард один. Разів він знищував вас шістдесят дев'ять. Поза шістдесят дев'ять тут Камасутра якась. Найкращі бої за типом.
Да. Туртл недавно був цікавий бій. Дивно, дивно виходить. Туртл, хоча в мене є е, бій на шпатіку на шість вісімсот. Усе на ютубчику є. Заходимо, дивимося. Так, загальний пробіг. Тільки десять тисяч кілометрів. <laughs> Ніфіга собі я спортсмен. <laughs> Що? Ось такий був бойовий шлях. Діліться в коментарях своїм бойовим шляхом, ну, якимось цікавими моментами. Лупіть подобайку, підписуйтесь. Це саме головний е, мотиватор щось робити, це ваша підписка, ваша підтримка. Кожного вечора стрімлю. Залітайте, буду радий чути. Побачимось на стримах.